Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей матеріал – це досить важлива збірна солянка на тему блоків живлення. А саме, чому деякі блоки живлення можуть мати гарантію десять років і навіть більше. Чи насправді вони безсмертні? Не у плані переживуть купання в Кока-Колі або виделкою в око вентилятора, а у плані саме самі по собі не помруть. Приклад приведу новинку be quiet Dark Power чотирнадцять на тисячу двісті ват, бо цей блок живлення ледь не найпотужніший в арсеналі компанії на поточний момент. І коштує він немало, близько п'ятнадцяти тисяч гривень, це майже триста п'ятдесят баксів. Відмічу одразу, втім, що це не версія Dark Power Pro, хоч потужність аналогічна попереднім прошкам, ціна менша. І ось це дуже цікаво, бо певним чином ця звичайна версія задовольнить і тих, кому були цікаві виключно флагмани попередніх років. А щоб цікаво було вам, та й мені також, я розповім в деталях саме про видатні особливості цього блока. А по довжині кабелів, або схематиці розташування роз'ємів та мультирейл системи, або по габаритам я пройдусь швидко і виключно в вигляді ілюстрацій. Дизайн теж покажу, але додам, що він абсолютно ідеально вписується до флагманських Б Ж be quiet, особливо оця ось сітка радіатора, просто десять з дев'яти, ніяких претензій. Тепер, що я помітив, чого не очікував? По-перше, два додаткових перемикача на задньому боці блока. Перший перемикач оверклокінга, який змінює режим роботи лінії дванадцять вольт з сингл на мульти і навпаки. Про все це можна, в принципі, зробити окремий і дуже детальний матеріал, але суть – перемикач є. Він досить рідкісний, бо зазвичай блоки живлення або single rail, або multi-rail, але не одночасно. А be quiet Dark Power чотирнадцять на тисячу двісті ват дозволяє перемикатись, і це круто. І це, до речі, ще й вказано на схематиці, де яка лінія знаходиться. Це ще більш круто. Другим при цьому є перемикач роботи вентилятора. Перемикач хитрий. В стандартному режимі оберти йдуть, по суті, постійно. В безшумному режимі вентилятор може зупинятись на мінімальному навантаженні. Але при цьому мінімальному навантаженні він працюватиме ще дві, три або п'ять хвилин, щоб не було різких зупинок стартів, що помітно вуху. Тобто, теоретично, при малому навантаженні, а саме менше шістдесяти-сімдесяти відсотків, це мале навантаження, блоки живлення Dark Power чотирнадцять вентиляторами взагалі не працюють, тобто напівпасивні, що дуже сильно економить ресурс вентилятору. А якщо вентилятор помре через п'ятнадцять-двадцять років, то блок живлення все рівно зможе працювати і далі. Що ще цікаво? У блока відсутній C дев'ятнадцять, зате присутній C тринадцять. І це Важливо. Це важливіше, ніж ви думаєте, бо, схоже, у Be Quiet було одне єдине покоління блоків з C дев'ятнадцять, і більше їх не буде. Я чесно думав, що C дев'ятнадцять буде лише на блоках під кіловат і більше, але ні, тут більше кіловата, і все рівно C тринадцять. Мало хто з вас розуміє, чому це важливо. C тринадцять неймовірно популярніший за C дев'ятнадцять. У мене кабелів C тринадцять п'ять або шість. Половина комп'ютерного заліза, яка через мене проходить від ноутбуків до моніторів, живиться по C тринадцять. C дев'ятнадцять я з моменту огляду be quiet Straight Power дванадцять на тисячу двісті ват не бачив більше ніколи. І, сподіваюсь, не побачу більше ніколи. Тому ситуація з Dark Power чотирнадцять як мінімум приємна. Тепер про безсмертність. Нарешті ми дійшли до теми. Справа в тому, що у be quiet Dark Power чотирнадцять на тисячу двісті ват енергоефективність вісімдесят плюс titanium і cybenetics titanium. Це на навантаженні п'ятдесят відсотків дає енергоефективність дев'яносто чотири відсотки, якщо вірити вісімдесят плюс, і від дев'яноста одного до дев'яноста трьох відсотків по cybenetics. При цьому маю відмітити, що по cybenetics, по свіжому актуальному стандарту існує ще cybenetics Diamond, де ефективність більша за дев'яносто три відсотки. Не рівна, а більша. І навіть на сайті організації жодного блока живлення з такою сертифікацією досі немає. Тому рахуємо Titanium як максимум якості. Але що це взагалі означає? Те, що такі блоки отримують двісті двадцять, двісті тридцять або сто десять вольт, трансформують їх в п'ять, три, три, дванадцять вольта, і при цьому в повітря навколо трансформатора викидається шість відсотків від отриманої енергії. Це, звичайно ж, у випадку Titanium і при навантаженні п'ятдесят відсотків. Але це гарантує те, що всередині be quiet Dark Power чотирнадцять на тисячу двісті ват знаходяться найбільш надійні, якісні та оптимізовані компоненти, без яких така ефективність просто неможлива. І це окремо від японських конденсаторів, що вивозять сто п'ять градусів Цельсія. Це окремо від топології Full Bridge плюс Synchronous Rectifier плюс ел ел сі. І, звичайно ж, окремо від стандарту пі сі Express п'ять та ей ті екс три і один. Власне, кабелів ей ті екс дванадцять вольт High Power тут аж два. При цьому я не рекомендую використовувати Dark Power чотирнадцять тисяча двісті ват з двома, скажімо, ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Чому? Бо ідеальним, як на мене, сценарієм використання буде встановлення цього блока живлення в максимально супернадійний П К для рендеру з Nvidia, наприклад, ар ті екс Pro п'ять тисяч або якоюсь майбутньою ігровою картою з двома дванадцять вольт High Power. Але головне, старайтесь навантажувати ваш блок живлення на п'ятдесят відсотків максимально стабільно та врівноважено. Можете гратись, робити рендер або навчати штучний інтелект. Бо, і нехай це буде підсумками, купляти be quiet Dark Power чотирнадцять на тисячу двісті ват просто щоб він простоював, ну це дурне діло. Хоч ця темна конячка і вміє працювати в напівпасивному режимі, її головна принада – це феноменальна ефективність під навантаження. І дуже мало блоків живлення будуть її конкурентом для збірки Максимально надійного та продуктивного П К для ігор або роботи. І особливо це стосується в плані ціни, бо, нагадую, be quiet Dark Power чотирнадцять тисяч двісті ват – це навіть не флагман, але вже знаходиться на рівні флагманів попередників і флагманів конкурентів. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи купляли ви колись блоки живлення з енергоефективністю Titanium, чи Gold, чи Silver, які зараз у вас блок живлення, і чи звертаєте ви увагу на енергоефективність, чи купляєте ви трошки дорожчі блоки живлення, але щоб вони були надійнішими. Особисто для мене Gold – це от мінімальний стандарт. Все, що дешевше, я не розглядаю, але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!